На даний час ми знаходимося на вулиці Петра Запорожця, міста Біла Церква. Тут сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля Ауді та автомобіля Форд. Водій автомобіля Форд з незрозумілих поки що причин допустив виїзд на зустрічну смугу, де здійснилося зіткнення з автомобілем Ауді. Після дорожньо-транспортної пригоди автомобіль Форд здійснив зіткнення із електроопорою і подальший наїзд на пішохода, літню жінку. Швидка допомога забрала двох травмованих, це пішохода і водія автомобіля Форд. На даний час проводяться слідчі дії і вину кожного учасника дорожньо-транспортної пригоди доведе слідство.